Всім доброго дня. Настала пора ремонтувати кулісу Т чотири. Ось такий комплектик. Дещо я вже зняв. Ось це. Це червона штучка. Ну і зараз спробую витягнути саму кулісу. Маємо ось таку кулісу. І оці оці втулочки треба поміняти. А я зараз попробую зняти її всю у зборі. Ну, не знаю, чи це вийде. Так, щоб зняти кулісу, відкручуємо ось цей стяжний болт і ось це от. І цей болт викручуємо. Витягуємо цю штангу і витягуємо ту штангу вперед. Там треба відкрутити кронштейн. Зараз я покажу. Вона просто виходить з цієї втулки. Можна її зняти разом з цією пластмаскою, разом з резиною. Ну і ясно діло, що зверху треба все повідкручувати. Це стягуємо вниз, вниз і в сторону бензобака. Щоб зняти тягу, треба відкрутити ось цих два винта, витягнути яблучко, відщолкнути ось цю тягу, просто витягується доверху. І там є кронштейн, на двох болтиках тримається. Відкрутити його просто, а от закрутити дуже тяжко. А якщо передача погано включається, в основному це проблема ось в цьому шарику. І там є втулка з цієї сторони. Якщо вони розбиваються, тоді є проблема. Ну, цих я два елемента поміняв. І зараз включається більш-менш. Всім гарного дня. Ось всі елементи куліси я зняв. Вони в мене на столі. Ось ремкомплектик. В основному проблеми бувають через цих два шарика і ось ця от втулка. Ну а так як в мене повний ремкомплект, тут трошки розбито. І ось ця от. Де? А, от тут.
Ось це надівається сюди і ну, то воно так шатається. Я вирішив зняти повністю всю кулісу і поміняти. Купив повний ремкомплект і замінити все. Тільки де, де що тут мені невідомо. Наприклад, ось, ось ці штуки. Не знаю, що це таке. І куди його примінити. Ну все, будемо. Зараз беремо фен, будемо гріти, щоб краще налазило. І цей, і міняємо потрохи. Так, зібрав. На цих втулках люфта нема. Оця втулочка люфтить. На старі люфта немає. Ну і саме головне, ось тут на резинці їздить, на валу люфта взагалі немає. Ось так, будемо ставити. Лишилося ще куча запчастин. Ось цей шарик я лишу його на потом, не буду міняти, так як він менший по діаметру на один міліметр. І буде зазор. Старий ще не зносився. Ну і ще такі втулки. Я не знаю, куди вони. Без поняття. Ну так все. Буду змащувати і ставити під машину. Ну ось краще видно. Ось цю втулочку помаранчеву я поміняв. Ну, всередині. І ось тут всередині. І тепер є трошки люфт. Але оцей палець, ось цей, втулці вже не люфтить. Так. Це ми все поміняли. Тепер треба налаштувати передачі. Виставляємо ручку ось цю в центральне положення. Ось цей гвинт відпускаємо. І ось куліса, тут видно, воно зажимається, прокручується в цій обоймі. Я виставляю на нейтральне. Там виставив нейтраль, тут відпустив. І ця труба е, ну, стала в своє положення. Ось ця от сама штанга, що переключає, чи як її там називати.
Встала в положення, посередині зажав. Зажав цей болт, провірив, чи включається передача. Все нормально. Тоді так залишаємо. Якщо ні, то регулюємо далі. Так само стараємося чітко по центру виставити. Ну, це треба вдвох. Так, отже, тепер ми вверху. Регулювання краще робити вдвоєм. Ось ручка стоїть в нейтралі. Но у мене вже все відрегулювано, так вона має бути. Там внизу відпускаємо цей хомут. Тут ну, краще зняти цю пластмаску. І там є ще одна внизу пластмаска. І виставити ручку по центру. Один тримає по центру, другий внизу зажимає. Ну або закріпити якось тут по центру. Я робив це вдвоєм. Ми робили вдвоєм це. Тоді там закріпили і перевіряємо, як включається перша, головне, і п'ята. Вони, бо тут рычаг доходить до упора, до цієї пластмаски. Ну і задня. Ну і все, дехто регулює на першій. На першій і також відпускає. Ну, я регулював ось на нейтралі. І ще, якщо правильно відрегулювати, оцею пружинкою рычаг має відскакувати в нейтральне положення сам. Нейтральне положення, і тут зразу третя, четверта. Ось таке от. Тут нічого нема складного. Трошки подумати і можна самому все настроїти. Всім гарного дня!